В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малята, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Хоча Різдво уже пройшло, але сьогодні у нас різдвяна казочка Галини Римар про добру довірливу зірочку. Матусенько, коли прийде Різдво, постукає в наш дім справжнє свято, пита малеча ненечку свою. Вже скоро, моя радість, святий вечір. Перед Різдвом так затишно стає, і свято це найкраще з-поміж усіх. Матусі в очка загляда мала. Так, пташенятко, мама додає і пригортає донечку світ-світ. А в цей час на небі світлий дух Різдва бере свого дзвіночка, золоту вагу і з благословення Творця вирушає в мандрівку планетою. А для чого йому дзвіночок? О, це дуже важлива річ, бо його голос розганяє темряву і зло. Дзвіночок, щоби світла радість Божа засіяла всюди, щоби добрими в душі стали усі люди. А вага, щоби важити наші думки і діла. Спочатку дух летить до овечок, бо вони ж першими побачили народженого Ісусика, потім до кізоньок, віслючків, корівок. Як зеленчить своїм чарівним дзвоником «Зелень, зелень, зелень!» Ураз їх у хлівці та кошари стають затишними й теплими, а ясельця повні духмяним сінечком. Тоді провідує песиків, котиків, усяких дрібних звірят, пташат і огортає їх своїм теплом. І настає черга людей. От летить дух одним селом, а йому ж геть усе видно й чути. У затишній хатці сидять діти і старшенький мовить: а ходімо разом зірочку виглядати. Одягнімося, щоб батьки не хвилювалися. Вийшли. Та чомусь на дворі враз темно стало. Старший меншеньких за ручки та й назад у дім завів. І дух Різдва чує щось недобре. То одна погана жінка оглянулася, чи ніхто не бачить, чорну книжку свою зі сховку дістала і злі закляття читає, щоби темінь настала. Тоді на мітлу всідається і по першу зірочку невинну мчить, яка ось-ось світ озорить з неба, і Різдво настане. І Дух Святий недобру жінку кинув у багнюку, в болото, що сніжок ледь притрусив. Тож дух Різдва летить і чує в малій хатці. Я попрошу у духа Різдва маленького ноутбука, щоби навчатися на ньому малювати, говорить Петрусь. А я іграшкового тракторця, схожого на того, як у тата, додає середульший Сергійко. А я машинку швейну хочу дуже, для лялечок своїх одежку вчитись шити, промовила Настунечка мала. Та й зажурилася, бо зірочки ж нема.
Аж тут у куточку щось шкряп-шкряп. Вийшла мишка в кожушинці, а на її лапках маленька крихітка у платтячку з закритими очима. Ось у садку у вас в траві знайшла, це феєчка іще жива. Настуня на подушечку маленьку поклала, похукала на неї. Ой, феєчко, біднесенька. Як феєчка полежала, зігрілася, прокинулася й пита: де я? Ти у безпеці, феєчко, у теплі. Маленька спробувала сісти і злякалась. А де ж крилечка мої? Не плач, будь ласка, ось Різдво настане, і ти бажання загадай своє. А я, а я своє для тебе подарую, не плач. І я, і я своє, сказали разом братики прищиро. Ми зможемо без ноутбука тракторця, не плач, усе з тобою буде добре. Аж добрий, добрий дух Різдва дзвіночком срібним продзвенів, поважив усі їхні діла і подаруночки зробив. Все, що хотіли, те у них з'явилось. Тут мама вже й кутю, й узвар несла, а тато дідуха під образами на покуті поставив. Настуня метнулася, страви перелічила. Мамцю, є дванадцять. Зіронька, зіронька засвітилася, радо загукали діти. Погляньте в віконце. Що, Різдва захотіли? Не буде вам Різдва. Своє лукава мислить, яка з трясовини ледве вибралася до себе. І знову сілась на мітлу і вгору суне, заховалась за хмарину, тоді підкралася до зірочки, схопила і чорним фартухом своїм накрила. Влетіла в хату і сріблястеньку зірочку у піч впихнула, та ще й важкою засланкою закрила й каменюкою підперла. Зло радується. Давно цього хотіла, щоб злу так дуже догодити, і стала чаклувати, щоб зник і сніг, і згадка про Різдво, щоб їй завжди до смерті над усіма царювати. Мамо, мамо, а чом зірочка кудись пропала? Чи, може, в біду яку попала? Настунечка питає. А феєчка, яка все відчула, бо в її крильцях сила і чуття, і з діточками все продумала в деталях. За ними ж дивиться й пильнує дух Різдва. А феєчка покликала своїх, намалювала рибок та й пустила їх туди-сюди літати перед вікнами отієї злої. Тоді набрала усіляких фруктів та на дерева густо начіпляла. А діти цукру скрізь понасипали, бо сніг весь зник. А феєчки дружненько ліхтариками зверху садки, дороги, хатки освітили. Полиновий кролик на підмогу підоспів і посипав хату пилком, аж вона стала кружляти в повітрі. Підлетить, потанцює та й назад опуститься.
Лукава зла ухопилася за мітлу, повизирала у всі вікна, та феї діток, звісно ж, у надійних плащах-невидимках не бачить. Панічно репетує: світло, звідкіля, сніг, як, якісь риби літають. Та й вискочила з дому. А королева фей тим часом піч відкрила і випустила на волю зіроньку. А зіронька підстрибнула і вмить на небі знову засяяла. А люта зла глянула, зібрались люди, і її зі ступою побачили, і пропала. І з небес посипався чистий і спокійний сніг. Хай сяє у душі Різдво завжди, і ніхто його не зборе. Отака в нас, дітки, сьогодні різдвяна казочка. А вам уже пора спати. Мощуйтесь зручненько і засинайте. На добраніч вам, любі дітки, тихої вам ночі.